Українці стійкі, непокірні, сміливі і згуртовані. Війна розставила усе по своїх місцях. Нині ми спільно наближаємо нашу перемогу, кожен на своєму фронті. Тримаючи тил, збираючи і відсилаючи допомогу, ми дуже підтримуємо наших військових. З початку війни Рогатинська міська рада через гуманітарний пункт, а також за власні кошти більше 200 разів надсилала допомогу українським захисникам. Неодноразово працівники Рогатинської міської ради віддавали свій одноденний заробіток для потреб наших земляків, які воюють на передовій. Жодне прохання військових не проходить повз увагу міського голови Сергія Насалика. Цими днями на військову позицію, яку тримають наші земляки, був відправлений черговий вантаж. Крім необхідного технічного спорядження, на передову поїхали пакунки з продуктами харчування та засобами гігієни.
Наша військова частина звернулася до міської ради з такою проханням допомогти в обладнанні для того, щоб швидко і якісно виконувати наші бойові завдання, які на нас покладаються. І відповідно міський голова зреагував і закупили нам відповідну техніку, це ноутбуки, також Бандера Пауери і Бандери Соляри. Відповідно, велика подяка так само і працівникам міської ради, які свій одноденний заробіток віддали і допомогли нам з старлінками. Відповідно, ці всі засоби будуть доставлені в військову частину нашу і будуть використовуватись для того, щоб якісно і вправно бороти нашого ворога.
Нині вся Рогатинська громада, волонтерські об'єднання, підприємці, небайдужі громадяни – всі в одній упряжці, яка прямує в одному напрямку – до перемоги.